Всім привіт! Пропонуємо вам набори для швейних магазинів від Crelando. В даному лоті 4 різних набори. Будуть такі набори. Тут 96 одиниць в ньому є нитки, резинки, сантиметрова стрічка, гудзики, різні булавки. Таких буде 3 набори. Також є такого вигляду набори з голками, також булавками, ножничками. І буде два види органайзерів з нитками. Нитки різних кольорів. Такі і такого виду катушки. Тут 64 нитки. Зручно для зберігання, він надійно закривається. І в такому варіанті будуть. Тут 50 ниток. Всього в лоті є 28 наборів. Собівартість одного набору 190 гривень, а вартість даного лоту 5310 гривень. І цей лот можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте менеджерові плюс на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!